Лікарі Новомосковська від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну продовжують працювати у надскладних умовах і вражають своєю стійкістю. До міських лікарень Новомосковська тепер звертаються не лише місцеві жителі, а й вимушені переселенці. Аби перебування у лікарні було менш обтяжливим, міська влада працює над невеличкими зовнішніми перевтіленнями.
Дуже подобаються умови, комфортно працювати, дуже все зручно зроблено. Ми дуже раді, <laughs> що нам зробили ремонт.
В той же час і обласна, і міська влада продовжують оснащувати лікарні сучасними апаратами та іншим важливим обладнанням.
Велика подяка обласній владі, яка надала дуже суттєву на тридцять мільйонів гривень допомогу обладнанням нашій лікарні. Це суттєва модернізація наших застарілих технічних засобів. Зараз у нас матеріально-технічна база покращилась в цьому році. А зі свого боку міська влада в тому числі допомагає щодо закупівлі обладнання. Таким чином ми суттєвий прорив в цьому році змогли зробити щодо осучаснення обладнання лікарні.
На період воєнного стану у лікарні було створено дві додаткові хірургічні бригади. Обладнано захисні споруди для персоналу та пацієнтів. В укриттях оновили електропроводку, зробили запаси води та засобів альтернативного освітлення. Та найголовніше – у сховищі обладнали операційну, в якій є все необхідне для хірургічного втручання.
Обладнання, яке ми отримали в цьому році, це і два нових рентген-апарата, флюорографи, три УЗІ-апарата. У нас осучаснені світлові прибори для, для операційних. Ці всі придбання і ці всі, ця вся допомога, вона знову ж таки на шляху осучаснення нашої лікарні допомагає цьому. І дякуємо благодійникам, які теж допомогу лікарні в цьому році здійснювали. Наприклад, нам благодійні організації подарували спеціальні ліжка. У нас для того, щоб, ну, ці старі ліжка лікарняні змінилися зараз на сучасні, які пристосовані для того, щоб навіть не підіймаючи хворого, операції там можна було проводити. І таких ліжок у нас вже, вже чимало стало.
Для того, аби операційна не залежала від централізованого електропостачання, було придбано та встановлено потужний генератор. У разі відключення міста від водопостачання облаштували автономну свердловину, а на випадок пошкодження теплових мереж встановили інверторні панелі, що можуть працювати від резервного дизельного генератора. Тож можна з впевненістю стверджувати, що Новомосковськ надійно тримає медичний фронт.